Дивовижне явище материнської турботи досі не можуть дослідити, як мати відчуває свою дитину навіть на відстані, як вона прокидається від найменшого шурхоту та що таке материнський інстинкт. І якщо ці дива ще можливо зрозуміти нерозривним природнім зв'язком, то як пояснити ті відносини, що виникають між дитиною та вчителем чи наставником, звідки береться терпіння та ця практично безумовна любов? Привіт, з вами Марта Іванова, і сьогодні я познайомлю вас із засновницею школи та студії «Рожеві окуляри». Отож, більше 10 років тому на світ з'явилися рожеві окуляри. Спершу лише телепрограма, а згодом і школа, різноманітні гуртки, літні табори, безліч абсолютно різних проєктів. Але сьогодні ми не про це. Я спробую дослідити, яким чином з року в рік не вичерпується любов, терпіння і турбота до дітей. Знайомтесь, це Христина Гевко, і саме вона вигадала творити і витворяти рожеві окуляри. Можна лише здогадуватись, чому серед усіх можливих напрямів Христина обрала територію дитинства. Саме так засновниця називає студію та те, чим займається колектив рожевоокулярників. Сотні дітей, батьків, різні мрії, характери, думки. Як до кожного підібрати ключик, де брати натхнення та звідки береться ця безумовна любов? У мене безліч питань, та відповіді знає лише одна людина. 550 телепрограм, близько 3,5 тисяч сюжетів, майже 100 соціальних, музичних, просвітницьких проєктів і 500 дітей. Це величезний шмат роботи. Тільки студійці можуть зрозуміти, наскільки глибоко рожеві окуляри вкорінюються і проникають в наше життя. Чому так? Зараз дізнаємось. Перше питання просте і водночас складне, з чого все розпочалося?
Ну, якщо геть спочатку розпочати, то розпочалося все з того, що я усвідомила, що я хочу і можу працювати з дітьми. І я працювала до того на телебаченні у великій студії державне телебачення. Я працювала у відділі дитячих програм, потім у відділі музичних програм, потім працювала в такому проєкті, де я була співзасновником. І я зрозуміла, що загалом цей напрям мені сподобався. Це було дивно для мене, бо я ніколи про це не мріяла. Але те, що це діти, то я зрозуміла давно. А потім, власне, до створення свого проєкту мене підштовхнула мама одної дівчинки, яка потім стала нашою першою журналісткою, Юлі Маївки, мама, яка казала, що досить мені сидіти в декреті, і що окрім своєї дитини я потрібна ще іншим дітям. І це був початок, власне. Я тебе попросила рівно встати, зупинилася. І в ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри».
В ефірі інформаційно-розважальна програма "Рожеві окуляри".
А звідки ви черпаєте натхнення та як вистачає терпіння?
З вас. Ми працюємо з дітьми і з маленькими людьми в той період, коли вони становлять і формуються як особистості. І це буває важко, але коли дивишся на ваш результат, коли відчуваєш вашу щирість, коли спілкуєшся з випускниками, які залишили хороші згадки про нас, і це ти таки відчуваєш такий зв'язок і відчуття, що ти є, ну, може, це дуже так голосно сказано, але ти відчуваєш себе частиною вже цієї родини і якийсь такий дуже міцний довгий зв'язок. Це і є моєю підзарядкою.
А який секрет таких міцних стосунків між учнями та викладачами-редакторами?
Любов, напевно. Оця безумовна навіть любов. Я вважаю, що це безумовна любов. Я не знаю, як вона формується, але я вважаю, якщо педагог на своєму місці і людина, яка хоче працювати з дітьми, то це практично те саме, що любов матері. Ще важливо, крім любові, що пов'язує нас, це спогади гарні, позитивні спогади. Це як в будь-якій школі, та, в якій ти повертаєшся, якщо це було добрий класний клас, якщо були гарні відносини з вчителями, то ти хочеш повертатися в те дитинство і згадувати. Я вважаю, що це такі дві складові – гарні згадки і любов.
Що є найважчим у вашій роботі?
Все, що найважче, воно не стосується роботи. Важко працювати, коли війна. Важко працювати, коли ковід. Важко працювати, коли всі твої плани і мрії разом зі студійцями, чи з батьками, чи з колективом, вони висять в повітрі, так знаєш, і не залежать абсолютно від тебе. Але ми намагаємося, ми черпаємо ту енергію і в дітях, і в якихось своїх мріях, і тримає нас наші минулі роки, і теж якісь мрії, і ідеї, і хочеться ось цього вибиратися, тому що наша робота залежить від емоційного такого гарного стану. Ми даруємо щастя, ми даруємо гарні згадки, ми працюємо там, де свято, і працюємо з якимись такими дуже позитивними емоціями. А коли навколо і в соціумі, і в нашій рідній країні така біда, то це найважче. Це найважче. Тому що оці додаткові якісь такі зовнішні фактори, вони вибивають. А решта – це все суцільне щастя, навіть коли зйомки затримуються. Правда, Юля? <laughs>
Що найважливіше у роботі з дітьми, який ваш особистий секрет?
Моєю формулою і секретом є серйозно сприймати все, що говорить дитина, наскільки б це фантастично не було. Розділяти з нею мрії, намагатися більше слухати, чути дитину.
І любити. Сотий раз кажу. Ну, бо це все неможливо без любові. Якщо є любов, тоді, можливо, це все і є терпіння, і є можливість, але найважливіше – це сприймати серйозно, і тоді ти ж відчуваєш, що тебе слухають, і не просто ага, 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 а тебе почули і ще й допомагають тобі втілити твою ідею.
Бути мамою багатьох – це місія та покликання. Просто кожна людина повинна знайти свій шлях, і тоді вона не відчуватиме втоми та даруватиме безмежну любов. Тому, дорогі батьки, будьте пильними, обираючи гуртки та наставників для своїх дітей. Байдуже, хто вони за професією, адже потрібні навички йдуть від душі. Це так званий емоційний інтелект. А з вами була Марта Іванова. Па-па!